Петропавлівка, Степова, Новоселівка та Загризове – основні напрямки атак росіян на Куп'янському напрямку. Дізнаємося більше про оперативну ситуацію там у підполковника Ростислава Фурси, заступника коменданта прикордонної комендатури швидкого реагування Чернігівського прикордонного загону. Пане Ростиславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Під час нашої розмови, шановні глядачі, ви вже бачите QR-код на екрані. Це можливість задонатити, підтримати наших прикордонників. Збір на РЕБ проводимо. Тож доєднуйтесь. Пане Ростиславе, розкажіть, от наскільки нагальна потреба в РЕБах за нинішньої інтенсивності дронових атак росіян?
Говорячи своїми словами, засоби радіоелектронної боротьби – це є невід'ємною складовою для Сил оборони України, безпосередньо для підрозділів, які виконують бойові задачі на лінії бойового зіткнення, так скажемо, піхоті воно дає можливість впевненіше дихати і забезпечувати надійну оборону, скажімо так, нашого рідного краю.
До оперативної ситуації розкажіть нам, які основні нині цілі переслідують росіяни на Куп'янському напрямку, на що вони націлені і що вказує от те, що ви бачите з тих самих розвід БПЛА, до чого готуються, можливо, якісь маневри проводять.
Значить, враховуючи останні події, ворог активізувався в напрямку знищення логістичних шляхів, маршрутів руху наших нарядів, військовослужбовців, які безпосередньо пересуваються для проведення заходів до забезпечення позицій, соответственно, проведення заміни військовослужбовців на позиціях, тому він як продовжував, так і несе руйнівне враження, яке, на жаль, призводить до негативних наслідків.
А завдяки чому вдається все ж таки відбивати атаки противника українським силам оборони?
Значить, основним є це злагодженість дій Сил оборони України за рахунок підтримки як і авіації, розвідувальних дронів, артилерії. Якщо ці всі, скажімо так, механізми будуть діяти злагоджено, то відповідно буде приносити позитивний результат в наших діях.
Ви сказали, що їхня ціль – це логістичні шляхи, така собі логістична війна, так, нині ведеться. Тож, чи змінили росіяни тактику, озброєння і як ви цьому протидієте?
За період виконання бойових завдань за цей рік, значить, ворог почав активно використовувати ударні дрони типу «Молнія». Значить, за рахунок застосування цих дронів вони більш, скажімо так, можуть вражати дальні цілі наші, на жаль. Протидіємо шляхом виставлення та щільності мобільних вогневих груп, які посилені відповідними засобами, які можуть надавати ураження даним ударним дронам.
Поділіться статистикою, яких втрат зазнає противник у техніці і в особовому складі під час штурмових дій.
Знаєте, зробити якийсь підрахунок по втраті ворога на даний етап не є можливим у зв'язку з тим, що більшість сил та засобів противника знищується ще на підходах до лінії бойового зіткнення. Тобто ж втрати в нього є суттєвими.
Ви згадали оці нові їхні дрони, хоча для Харківщини вони вже не нові ударні «Молнія», а для розвідки. Які БПЛА вони застосовують, які ще засоби?
Найбільш активно вони використовують такі розвідувальні дрони, як «Зала», «Суперкам», значить, та решта, які можуть, скажімо, ефективно та віддалено протягом тривалого часу проводити розвідку як і вздовж лінії бойового зіткнення, так і в тилових районах нашого району оборони.
Погода впливає на інтенсивність штурмів, атак, чи це не є перешкодою?
Ну, враховуючи, якими кількістю вони проводять штурмові дії, на мою думку, чи то сніг, чи то є дощ, воно на це ніяк не впливає. Але за рахунок, опять же ж повторюся, злагоджених дій Сил оборони, вони, скажімо так, лишаються ще на підходах до піхотних позицій, зайнятих нашим підрозділом.
І на завершення, скажіть, а в зоні бойових дій, от в цій червоній зоні, чи лишаються мирні жителі? Чи доводиться вам допомагати їм і водночас відбивати атаки росіян?
Жителів місцевих є більше ніж достатньо. Вони продовжують, скажімо так, жити своїм життям. В більшій частині, напевно, з-за того, що немає куди виїхати. <clears throat> Прикордонники приймають активну участь в надання, скажімо так, як логістичної підтримки, так і в медичній допомозі. У нас був нещодавно випадок, коли наші підрозділи надали допомогу місцевому жителю, що посприяло, скажімо так, залишитися місцевому жителю просто живим.
Пане Ростиславе, перш за все, я дякую вам і вашому підрозділу за те, що нас захищаєте. І дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Ростислав Фурса, заступник коменданта прикордонної комендатури швидкого реагування Чернігівського прикордонного загону.